Всім привіт! На каналі Тропіки серед зими, і сьогодні вам покажемо, як пекінку зберігати протягом тривалого терміну. Допустимо, 2-3 місяці от собі відклали на салати, щоб вона добре зберігалась. Найоптимальніший варіант, звичайно, от погреб чи підвал, як кажуть, прохолодно. Замотуємо так в целофан. Після зрізання вона день-два полежить. Після цього 2 дні, як полежала, оглядаємо, чи нема шкідників, витираємо від всяких залишків бруду. Огляд, чи нема шкідників. І тоді обмотуємо ось так целофаном. Одну за другою. Тут кладемо в підвалі і обов'язково, щоб була біля неї вода, бажано 2-3 відра. Як там, допустимо, штучок 50, то 2-3 відра обов'язково, щоб було води біля неї. І тоді вона досить довго зберігається і в доброму стані зберігається. Всім дякуємо за перегляди. Не забуваємо ставити підписку і лайк, це допомагає розвитку нашого каналу. Далі буде.